Прийшли рано, сказали, збирайтеся.
Мене вивезли, тому що мій брат був соратником Степана Бандери.
Репресували всю родину.
Зробили з церкви пересильний пункт такий.
Я худобу в желізні вагони позаганяли.
Ми їхали цілий-цілий місяць.
Фашист є фашист. Діти йдуть. І він строчив з кулемета. Підлітав низько, і він так, типу, як бавився.
Я скажи, приходять, тата б'ють, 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 роздівають до голого і б'ють.
Я їх видів побитих.
Вибіг мадяр, хотіли нас постріляти.
І ми побачили, як летіли і ноги, і руки, розірвані тіла.
Була Німеччина, ми слуги, були руські, ми слуги.
А потім, коли приїхали ми з Сибіру,
У мене повинні бути українські діти, у нас повинна бути українська нація, вона повинна жити.
Цей проект створений для того, щоб об'єднати два покоління, дати можливість молоді зібрати історії людей, які були учасниками Другої світової війни, жили під сталінським режимом, воювали у лавах Української повстанської армії чи були виселені з території України. У спогадах наших героїв оживають миті, які назавжди закарбувалися у їхній свідомості, які й досі бринять сльозами на очах, від яких завмирає серце. Історія написана на їхніх обличчях.
39-го року пішов чоловік, забрали на війну. То вже Польща, почали з Німеччиною. І він попав у німецький полон від 39-го, 44-го року приїхав домів. На сам Новий рік приїхав домів. І вже був вдома, то ще були німці, то вже німці були. То так тоді. Приходили, і худобу забирали, і вишукували дещо на світочку, і людей арештували, вишукували, все таке. То від 44-го року був вдома. Випала то та вже війна, і руські і з німцями. Ну, то його того не взяли, бо його не було, він був у полоні в Німеччині, то його того не взяли. А 44-го року він прийшов домів, а 45-го року його То та червона мітла взяла, то й забрала його аж на Японію, на Курильські острова, бо там щось це почало якесь. І як його забрали у місяці березні, аж приїхав у осени 45-го року у листопаді. Але що війна скінчилася 9 травня. Але його не пущали відти, ще там робили, так він казав, приглушували таке, бо таке якісь там і повстання робили, і то так ще приглушували. То приїхав туди. Приїхав домів, пішов на роботу, вже робив, але то така робота була. То така була робота, як вам сказати, то вже то та партизанка зробилася, і треба було туди рятувати, і то вже москалі були, то вже москалі німців побили, вже москалі виграли війну, ну, вже так 9 травня, 45-го року, 9 травня. Ну, і вже тоді ми господарували, але така господарка була. Нема, через якийсь час беруть його в партизанку. Але що він дуже хворів на желудок, язву желудку мав. І такий добрий сотенник був, каже Горфеняку, вам, каже, буде треба і нам у селі працювати. І його пустили. Він лише тільки був 2 неділі, довго не був, його пустили через його хворобу. Він як прийшов домів, як він бідував, не Господь криє. І нараз я ся дивлю, він йшов з роботи, я ся дивлю, він так іде, як п'яний. Я кажу, а була ще його мама, то я вже до його мами кажу, а де кажу, а де, кажу, напився? Де ти, кажу, так, тепер в такий час горілка? А він приходить до мене і каже, я вмираю. То йому язва пукла і не відходило. То як потім його взяло на уніти, то я вам не можу сказати. І тоді, як то, але тут сусіда був, та й кажу, ну як, аби його, аби взяли, аби він міг вертати. Сказали старе масло дати. Розтопити в горячій воді старе масло і кажу, дати йому пити. І я так і зробила. І його того почало рвати, рвати, рвав, рвав так, що вже. Але як священник ходив по хатах та казав, каже, Горфеняку, як ви, каже, будете, як вам, каже, він лопне та боляшк той, то вас, каже, заллє. То небезпечно дуже, каже, у вас хвороба. Але так якось Господь дав, що він вернув.
То вже потім я так і молоко, масло, так що так. І як я так його тим вилічила, і він такий вже був здоровий, їв, що попало. Потім усім. Вже не відчував ніякого, ні. Вже нічого ніколи не відчував. Дуже було літо таке мокре, все погнило, і бульба погнила, все, і зробився голод. Ну, але то за німців, то не за руських, то німці, бо то вже німці нас били. Як їхали люди за зерном, то вони нападали, відбирали, то гестапо відобирали. Людей то так що людина возьме? Ну, не возьме 40 кіля, не возьме 20 кіля, і то забирали. Все. І таке. І худобу забирали із стайнів, приходили. Хто нас жалує? Нас ніхто не жалує. Була Польща, ми слуги, була Австрія, ми слуги, була Німеччина, ми слуги, були руські, ми слуги. І тепер лишаємося слуги, і будемо далі слугами.
Мене вивезли, тому що мій брат Осип, він був соратником Степана Бандери. Приїхали фірою, нас на фіру і в сільську раду. В сільську раду туди, ну там дивлюся, ну там вже односельчани є, з Кропивника люди є, ще із Мізуні односельчани. Дивлюся, і Олену Юрківну везуть. А, кажу, то вже добре, поїдемо. <laughs> Була не була. А що робити? Нас посадили на машину всіх і у районі відмітили в долину, на поїзд. Поїзд загрузили і поїхали.
Коломиї.
Поїхали у Коломию. Коломию в тюрму нас запхали, не було видно де. І там усі звозили з усіх, з цілої області. Та й в тюрмі нас трохи тримали, а потім, як уже позвозили всіх, нас пішком ганяли у такий був церква, чи польська, чи українська. Робили з церкви пересильний пункт такий. А потім на поїзд і на поїзд, да, там, я навіть мав десь таку, як то вони гнали нас то у поїзд, я з другими, ну, по азбуці, так, наприклад, Галів, Галів, Тюшка, так, саджали у поїзд
По алфавіту.
по алфавіту, так. Ну і ми їдемо, їдемо, їдемо.
Раз на 3 дні їсти дадуть, нас, хлопців, не випускають абсолютно. Тільки їх дівчат візьмуть, дадуть трошки щось з'їсти на 3 дні, що вони там, якоїсь баланди видно. Ну і то ми то з'їмо. І їхали, їхали до Москви, в Москві там щось тримали, я знаю, кілька днів. Десь нас у Іркутську в баню гонили, бо то всякі то воші були.
В Іркутську.
То в поїзді, а хто вмирав, з поїзда викидали і все. Ніхто не знав, ну то не один умер, а діти помирали, то з голоду, бо не було що їсти, що ми з собою могли взяти. І так ми їхали цілий-цілий місяць. І завезли нас у Комсомольськ. Комсомольськ на Амурі там. Прокладали палатки і загнали нас у палатки, довкола охорона, і туди приїжджали такі, ну як то сказати, що закуповували нас, забирали до себе на роботу. Ну і котрі хлопці такі молоді, щоб в шахти робити, то мене туди, і їх, і наше село, Кропивнянське село, Войнилова багато було. Нас забрали і записали, і сказали, поїдете в Агні Афанасів, так називався рудник той. Ну, нас зібрали там, не знаю, скільки давали їсти чи не давали, щось мусили давати, бо ми сіли на пароход, на парохід, такий великий парохід приїхав, нас загнали пароход у трюм туди вниз, щоб не виходити наверх, а у трюм. Ми там у трюм їхали, я не знаю, кілька, то там коло тисяч кілометрів пароходом з Хабаровська до Афанасьївська. Ну, а там потім виселили, висадили нас всіх, вигнали. Та й тоді пішки на рудник туди, по тайзі. Потім у нас вже там, як ми з палатків почали казати, треба строїти собі дома. Ну, а як? Я татом, та й ще сусіди були. Та й ми привозили якісь ліса трохи, та й ми почали будувати якусь хату. Ну, а кілька то ми прийдемо з роботи, та й що там робимо? Робили, я отак до вікон, пам'ятаю, доложив, почала зима бути. Прислали заключених і збудили, а таку 3 на 3 кілометри.
І там було все, і спати, і їсти, і... Ну, і ми так двері, вікно, і все. І ми так туди поселилися, і звідти я ходив на роботу, туди, у шахту. Ми написали заяву, і ми у 10 клас в Сибірі пішли знову в школу. З роботи прийдеш з шахти і до школи.
Вечірню.
Прошу. У вечірню, так, вечором.
Вечірню школу.
Ми так вчили, зима, холодно, не холодно, але молодий та ще так ходив. І так ми ходили, і вона ходила. Ну, а жила вона від мене так задалеко, як ото та друга хата. <laughs> То не треба було далеко ходити. Та я зі школи все водив її, або де, то вечором, хлопці. Ну і ми так і поженилися обоє. Та й в нас з'явилася дочка Люба в 53-му році. Маленька така. То так було. <laughs> Ну, знаєте, і тато, і мама всі раді, що є дочка. А весілля робили ми так і само, як ми тут на Україні робили. Вона ходити попід хати просити, у сорочці, у вінку. Я втім, дружба в мене був. У мене два дружби, і в неї дві дружки. І ми ходили так по тім посілку своїм просити на весіля.
Просили вас тато і мама, я вас прошу, що прийшли до нас на весілля.
Розписку взяли і все. Пішли там у центр, розписалися. Ну, то вони так як і тепер розпишешся, дружку і дружбу береш. А потім, коли приїхали ми з Сибіру, та й вже мали цю хатчину, та й кажемо, давай ми віддав підемо, треба нам взяти все по християнський шлюб. Я пішов до ксьондза і розказав, і ми взяли шлюб.
На 29-й у Воркуті, на 29-й шахті, там виникло велике повстання. Потім то повстання розгромили в'язнів Розстрілили. Дуже багато, десь, може, в'язнів около 30, тут десь около 130 в'язнів застрілили. І викликали, але як, власне, починалося то повстання? Повстання починалося в такому порядку. Об'являли начальству, що ось відмовляються від їди і виставляють відповідно вимоги. Вимоги, які були, нам дозволяли, будучи в Воркути, ну, то не тільки в Воркутинських, у Воркутинських таборах, то у всіх таборах нам дозволяли тільки два листи писати, верніше, один лист і одна відкритка до родичів писати в рік. І того всього-навсього оті в'язні, які знаходилися у таборах, вони були настільки вже виснажені, вимучені, що далі, ну, не можна було далі бути, далі жити, треба було щось робити. І, власне, об'явили загальну голодівку, то по всіх, і по, ну, шостій шахті, в 30-й шахті Воркутинській. Тут відразу приїхало начальство з Москви, і ну, ми почали виставляти ті всі свої вимоги, і вони пообіцяли, що ми то все вони виконають. Але коли прийшлося виконувати, то вони замість виконати завели танки, завели військо і почали розстрілювати. І нас тоді всіх, які активно участвували у повстанню, відправили у Володимирський політізолятор. У Володимирському політізоляторі нам кожному одному, хто мав 25 років, ще додатково дали, як кому.